Вітаю вас, малята та шановні батьки! Доброго здоров'я, діти, доброго вам дня! Хай вам ясно сонце світить у вікно щодня, хай сміється мирне небо і дивує світ, а земля нехай дарує вам барвістий цвіт. Бо здоров'я, любі діти, в світі головне, а здорових і веселих щастя не мине. Сьогодні ми з вами вирушаємо у подорож стежинками здоров'я. Перша стежинка нас привела до будиночку бджілок, вулик. Подивіться, діти, до нас летить весела бджілка. Вона хоче нам щось сказати. Здрастуйте, бджілка! Доброго здоров'я, діти! Я хочу вам розповісти про здоров'я. Здоров'я – найдорожчий скарб кожної людини. Вітаючись, ми кажемо «Здрастуйте, доброго здоров'я!» Так ми бажаємо один одному здоров'я. Здоров'я – це повноцінне життя та запорука щастя. Це відсутність у людини хвороб та фізичних вад. Для цього необхідно людині правильно харчуватися, дотримуватися гігієни та займатися спортом. Щоб були завжди здорові, пригощу вас медом я, медок наш із літа, із пахощих трав, здоров'я і сили у себе зібрав, застуду і втому він вмить прожене, бо літо веселе у ньому живе. Дякуємо, бджілка, до побачення, до побачення, діти. Вирушаємо далі. Друга стежинка нас привела до будиночку єнотика. Здравствуй, єнотик! Доброго здоров'я, діти! Я хочу вам розповісти про їжу. Їжа – це джерело енергії. Не попливе рікою пароплав, не поїде автомобіль, не здійметься вгору космічний корабель, якщо двигун не отримає пального. Щоб рости, працювати, бігати, стрибати, сміятися, спати, необхідна енергія, сила. А звідки ж береться в людини ця енергія? Вона виробляється організмом людини з їжі, якою людина харчується. Їжа потрібна як будівельний матеріал. Щоб рости, необхідно їсти. Діти, а чи можна їсти все, що захочеться, і скільки захочеться? Ні, не можна. Вірно, діти, продовжуємо далі. Ось і наступна третя стежинка. Подивіться, діти, до єнотика завітали його друзі, зайчик та білочка.
Між іншим, їсти так багато солодощів шкідливо. Хе, зате це набагато смачніше, ніж твої ягідки. Мм, смакота!
Я ніколи не буду їсти багато солодощів. Єнотик запросив зайчика та білочку на їстівне змагання. Хто ж буде переможцем? Зайчик з'їв лимон. Йому стало дуже погано зі шлунком. Єнотик з'їв гострий перчик, йому стало у роті дуже спекотно. Білочка з'їла багато шоколадних цукерок, у неї заболіли зуби, вона заплакала. Діти, а чому так трапилося з єнотиком та його друзями? Так, вірно, вони з'їли багато шкідливої їжі. Діти, допоможемо єнотику та його друзям розібратися, яка їжа є корисною та чому. Перше завдання – вибрати корисну для здоров'я їжу, яку треба їсти щодня. Молодці, малята! Друге завдання – вибрати корисну їжу, яку треба їсти потроху. Так, вірно, діти. Запам'ятайте, діти, ця їжа шкодить здоров'ю. Ми все зрозуміли, ми ніколи не будемо їсти шкідливу їжу. До побачення, єнотик, зайчик і білочка. Вирушаємо далі. Четверта стежинка нас веде до залізничної станції. Нас чекає потяг. Цей потяг незвичайний, він вітамінний. Діти, а ви знаєте, що таке вітаміни? Вітаміни – особливі речовини для найкращого росту і розвитку організму. Якщо вітамінів не вистачає в організмі людини, вона хворіє. Подивіться, діти, до нас поспішають вітаміни А, Б, С, Д. Здравствуйте, вітаміни! Доброго здоров'я, діти! Вітамінний потяг не зможе відправитися, поки ми не знайдемо своє віконечко у вагончику. Діти, допоможіть нам, будь ласка. Я вітамін А. Якщо ви хочете вирости, мати гарну шкіру, рум'яні щічки та добрий зір, звертайтеся до мене. Я товаришую з морквою, помідором, абрикосом, гарбузом, кавуном, динею. А я вітамін Б. Якщо ви бажаєте зростати сильними, веселими, добре вчитися, мати добрий апетит, я вам допоможу. Мої друзі – це картопля, капуста, буряк, редис, яблука, квасоля та горох. Вас вітає вітамін С. Бажаєте мати міцне здоров'я, бути завжди здоровими, не хворіти? Я стану вам у пригоді. Мої товариші – лимон, апельсин, чорна смородина, цибуля, часник, полуниця, вишня, калина.
Я вітамін Д. Дуже потрібний тим, хто хоче швидко рости, мати гарну статуру, міцні зуби. Я маю для вас корисні подарунки. Це молоко, яйця, сир, вершкове масло, риба, м'ясо. Молодці, малята, ви добре виконали завдання. До побачення, вітаміни. Вирушаємо далі. Наступна п'ята стежинка – загадки. Відгадайте їх. Не золото, а найдорожче. Вірно, діти, це життя і здоров'я. Хто дружити з ними буде, всі хвороби позабуде. Виросте міцним, здоровим і веселим, і бадьорим. Так, вірно, діти, це вітаміни. Молодці, малята! Наша подорож підійшла до завершення. Сподіваюсь, вам сподобалась наша подорож стежками здоров'я. Раз, два, три, покрутись і додому повернись. Ось ми і вдома. Бережіть здоров'я, зміцнюйте і примножуйте його. Дякую вам, малята. До нових зустрічей!